Привіт! Давайте разом з вами пригадаємо геометричні фігури та пограємо в гру. Овал, ромб, трапеція, паралелограм, круг, квадрат, прямокутник та трикутник. Та пограємо з вами в гру. Яка геометрична фігура зайва на зображенні? Ми бачимо з вами зображення і знизу ми бачимо варіанти геометричних фігур. Тож, якої фігури немає на зображенні? Червоний прямокутник є на зображенні, жовтий ромб є і зелений трикутник є. Тож, зайвий червоний паралелограм. Наступне зображення. Зелений трикутник є, червоний квадрат є, жовтий круг є, немає жовтого ромба. Тож зайвий ромб. Продовжуємо далі. Червона трапеція. Ми бачимо? Є на зображенні. Жовте коло. Так, знайшли. Червоний паралелограм. Ні, ми його не бачимо. І зелений трикутник ми його знайшли. Тож зайвий червоний паралелограм. Продовжуємо далі. Зелений трикутник є на зображенні. Так. Жовте коло знаходиться посередині, да? Зелений ромб. Ні, він відсутній. І червоний квадрат. Так, знайшли. Тож ви молодці. Давайте над цим зображенням попрацюємо самостійно. Тож, яка геометрична фігура зайва? Так, це жовте коло. Молодці. Та останнє завдання. Жовта зірка присутня. Зелений ромб відсутній. Червоний півмісяць присутній. Та зелений трикутник на місці. Та зайвим в нас зелений ромб. Дітки, я всім дякую за те, що ви були дуже уважні. Та говорю до побачення!